Уночі дев'ятнадцятого червня Росія завдала удару на південному та східному напрямках чотирма крилатими ракетами «Калібр» та чотирма ударними дронами іранського виробництва типу «Шахед». Пуски крилатих ракет здійснювалися з підводного човна у Чорному морі, шахедів зі східного узбережжя Азовського моря. Усі вісім повітряних цілей знищено нашою протиповітряною обороною. За минулу добу ворог втратив гелікоптер, п'ять танків, шість бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, шість засобів протиповітряної оборони, дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок два автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. Минулої доби українські воїни ліквідували шістсот тридцять російських окупантів. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок дев'ятнадцятого червня, маємо такі. Наші воїни знищили двісті двадцять тисяч чотириста п'ятдесят окупантів. Російська армія втратила три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять танків і сім тисяч сімсот тридцять п'ять бойових броньованих машин. Знищено три тисячі вісімсот шістдесят п'ять артилерійських систем загарбників та шістсот десять реактивних систем залпового вогню. Мінус триста сімдесят засобів протиповітряної оборони у ворога, знищено триста чотирнадцять літаків та триста п'ять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч шістсот тринадцять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі триста вісімдесят три безпілотних літальних апарати ворога, збили одну тисячу двісті одинадцять крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив п'ятсот двадцять шість одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.